Чи справді необхідно годувати дитину кожні три години за графіком?
Раніше, ще за часів мого дитинства, да, і нашого з вами, так, було таке положення, що рекомендували кожні три години витримувати і дитину раніше не годували. Зараз трошки інші рекомендації, да, які нам дає і Міністерство охорони здоров'я. Зараз ми годуємо дитинку за вимогою, особливо якщо дитина знаходиться на грудному вигодовуванні. З часом, звичайно, інтервал між годуваннями може збільшуватися. Це буде залежати більше вже від апетиту самої дитинки.
Наскільки відповідає дійсності думка, що якщо дитина не плаче, значить з нею все в порядку?
Я вважаю, навпаки, якщо дитина активна, значить вона здорова. Якщо в дитини спостерігається якась сонливість або якась апатія, вона постійно лежить, нічого не робить, не реагує там на якісь подразники зовнішні, то тут вже треба бити тривогу і звертати увагу на червоні прапорці, які можуть нам підказати про якесь важке захворювання у дитини. Наприклад, по-перше, саме найпростіше – це підвищена температура тіла. Якщо це там дитина шкільного віку, вона прийшла зі школи, лягла спати, ніхто її там не помітив, наприклад, да, і вона може до вечора з високою температурою просто проспати, а на неї ніхто не звернув увагу. Або це може бути початок якогось важкого захворювання, там, наприклад, блювота, діарея, дитина зневоднена, також вона собі там тихенечко десь лягла, на неї теж треба звертати увагу. Поява якоїсь висипки незвичайної з сонливістю, апатією і підвищеною температурою тіла також відноситься до червоних прапорців. Якщо дитина відмовляється від пиття і не може, наприклад, їсти та ковтати, це також є приводом для звернення до лікаря за медичною допомогою.
Чи варто обмежувати дитину в активності при температурі або застуді?
Зараз ми не обмежуємо дитину в активності. Якщо дитина активна, а градусник нам показує тридцять вісім, наприклад, градусів Цельсія, то це не привід вкладати дитину на ліжко, вкривати її там ковдрами, і навіть не привід давати їй жарознижуюче. Тому якщо дитина активна, ми нічого якби Глобального не робимо, даємо її більше пити. Якщо вже, звичайно, дитинка хоче прилягти, температура підвищується вище тридцяти восьми і п'яти, і дитина не має неврологічних ніяких захворювань в анамнезі, сюди ж ми можемо віднести і фебрильні судоми, то тоді, якщо температура тридцять вісім і п'ять і вище, ми вже можемо давати жарознижуюче і вже дивитися за активністю дитини. Хоче – посидить, хоче – полеже, а хоче погратися – нехай грається. Від активності не буде підвищення тих цифр температури, які там будуть дуже критичними на градуснику.
Чи справді пустушки можуть зашкодити розвитку щелепи і мови у дітей?
Логопеди кажуть, що пустушка вона затримує розвиток мовлення. Стоматологи кажуть, що пустушка викликає деформацію зубів і зміну прикусу. Ем, якщо розглядати ще третій варіант, як пустушка впливає на грудне вигодовування, то повернемося до рекомендацій нашого Міністерства охорони здоров'я, то вони рекомендують відмову від будь-яких додаткових засобів, якщо дитина перебуває виключно на грудному вигодовуванні, для того, щоб зберегти лактацію і ефективне смоктання у дитини і продовжити грудне вигодовування там до півтора або двох років за можливості. Тому, звичайно, краще не користуватися пустушкою. Якщо зібрати докупи оці всі проти, то краще нею не користуватися. Плюс ще один мінус, в кінці кінців дитину потрібно буде відучати від цієї пустушки. І це буде стресова ситуація як для мами, так і для дитини.
Чи дійсно зуби у дітей краще прорізуються при використанні спеціальних народних засобів, таких як натирання ясен травами?
Натирання ясен якоюсь екстрактом якихось трав, я б сказала, що це є небезпечним для здоров'я. Ці всі засоби, що нам пропонують аптеки, да, їх можна поділити навіть на три групи. Перший – це небезпечні, а саме ті, що містять лідокаїн або бензокаїн, це зачасту гелі для прорізування зубів. По-перше, вони за інструкцією вони повинні перебувати дві години на поверхні ясен, але дві години вони там не перебувають. Зачасту це буквально декілька хвилин. Дитина рукою знімає цей гель з ясен, коли чухає собі, да? І його ковтає.
Зачасту може ускладнитися якимись алергічними реакціями, наприклад, шкірними. Другу групу я б виділила як неефективні. Ось сюди відносяться різні гомеопатичні засоби. І третій – це з недоказаною ефективністю, це оці ось екстракти різних рослин, які, можливо, колись застосовувались давним-давно, але не зараз. Якщо дитині все ж таки погано, вона себе погано почуває, то в цьому випадку краще дати препарати ібупрофену або парацетамолу у віковому, у ваговому дозуванні.
Чи дійсно при високій температурі потрібно обтирати дитину горілкою або оцтом?
По-перше, якщо ми обтираємо горілкою або оцтом, це речовини, які, ну, скажімо так, вони можуть викликати інтоксикацію. Вони дуже швидко всмоктуються через шкіру і є якби небезпечними. Тому можна замінити їх просто на обтирання водичкою кімнатної температури, яка буде комфортна для дитини, без застосування оцих допоміжних речовин. І кутати в три ковдри теж не треба. Навпаки, є рекомендація, якщо температура висока, треба дитинку розкрити, роздягнути для того, щоб швидше охолодити поверхню тіла, і температура тоді буде швидше спадати.
Чи дійсно памперси можуть викликати захворювання сечостатевої системи?
Памперси в нас пишуть, що вони можуть призводити до викривлення ніг, що вони можуть провокувати сечостатеві, да, оці інфекції. Навіть існує міф, що вони можуть приводити до чоловічого безпліддя. Але якщо дотримуватися правил зміни підгузника, це кожні там дві-три години або після кожного випорожнення кишківника правильно підмивати дитинку перед заміною і вдяганням нового памперсу, то, звичайно, таких ускладнень, а саме те, що може бути, це захворювання сечостатевої системи, навряд чи буде. Да, зараз почастішали випадки висхідних інфекцій сечовивідних шляхів у дівчаток, але я не думаю, що памперс є, памперси тут є ключовим моментом. Скоріш за все, тут більшу роль відіграє недотримання правил гігієнічних.
Чи правда, що для профілактики рахіту треба давати дітям риб'ячий жир?
Зараз Звичайно, протокол МОЗ нам рекомендує давати дотацію вітаміну Д три, оскільки визначення аліментарного рахіту нам дає розуміння того, що це і є дефіцит вітаміну Д три з або без кальцію. Тому е, тут треба розглядати е, питання комплексно. Е, Спочатку, е, якщо у нас є якесь припущення про розвиток рахіту, нам треба детально зібрати анамнез. Сюди ж входить і е, анамнез, як протікала вагітність у мами, чи приймала вона якісь препарати, чи був в неї дефіцит вітаміну Д три під час вагітності та е, анемія. Це також все впливає. І, звичайно, якщо ми допустимо, да, що в дитини може бути, розвиватися рахіт, то також сюди відноситься і лабораторне обстеження. Це визначення рівню двадцять п'ять гідроксивітаміну Д. І потім ми можемо призначити або лікувальну дозу, або профілактичну. Риб'ячий жир, він, да, його використовують як терапевтичний препарат, але в нашому протоколі дитячому він не зазначений. Тому ми використовуємо лише вітамін Д три. Якщо ніяких показників немає, то дитинка все одно повинна отримувати профілактичну дозу вітаміну Д три. Зараз говорять про те, що не треба навіть переривати прийом вітаміну Д три на літній період, а приймати його цілоріч.
Чи варто додавати у ванну при купанні малюка відвар ромашки або марганцовку для профілактики подразнень шкіри?
У воду зараз ми не додаємо розчини, ніякі заварювання трав, ніякі розчини трав, відвари або інші якісь інші. В аптеках також продаються пакетовані засоби для заварювання. Чому ми їх не додаємо? Тому що всі ці трави, вони пересушують шкіру. Плюс ми можемо отримати алергічні реакції, знову ж, шкірні у дитини. Тому краще використовувати лише просто кип'ячену воду, якщо ще пупкова ранка не зажила, або потім, якщо пупкова ранка зажила, то ми вже використовуємо звичайну водопровідну воду і дитяче мило. Також раніше додавали марганцівку. Дуже любили її, казали, що вона має якісь антибактеріальні властивості. І якщо купали раніше от таким слабким рожевим розчином, то в принципі він ніяких антибактеріальних властивостей не має. Для того, щоб він їх мав, треба робити більш концентрований, насичений, яскраво такий от малиновий, да, навіть фіолетовий.
Але якщо не повністю розтворити, розчинити цю марганцовку, може залишатися кристалики там на ванночці, і оці кристалики можуть викликати місцевий опік шкіри. Тому її і заборонили для використання у діток.
Чи можна гуляти з дитиною у холодну погоду?
У нас є такі ситуації, коли бабусі кажуть, що коли холодно, гуляти не можна, батьки хочуть вивести дитину на прогулянку, і постає питання, що ж, що ж робити, да? Хто правий в цій ситуації? Ну, по-перше, розберемо, що вираз «погана погода», мабуть, для кожного несе свій сенс і має різне значення. Тому якщо, наприклад, дощик закінчився вже, вже вийшло сонечко, і дитина хоче просто вийти прогулятися, то чому би ні? Якщо ви її тепло вдягнете по погоді, та? А якщо ще й вдягнете резинові якісь чобітки, то ризик захворіти в неї буде мінімальний. До того ж, за цей час, поки ви будете з нею прогулюватися, можна добре провітрити приміщення свого будинку, квартири і тим самим знизити ризик на ГРВІ, захворювання на ГРВІ. Якщо це, наприклад, там сніг, да, або злива, то, звичайно, ні з новонародженими, ні з дітками постарше ми в таку погоду гуляти не будемо, оскільки це ем, високий ризик захворіти, високий ризик переохолодження. Якщо це невелика мінусова температура, там, наприклад, до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти, навіть п'ятнадцять це вже забагато, мінус десять. І в нас сонячна погода не вітряна. Якщо дитиночка навіть маленька, дуже тепло вдіта і знаходиться в візочку закритому, то при такій погоді гуляти можна. І з дітками більш старшого віку також можна гуляти, якщо не йде снігопад.